Подвиг пробачення. Постом я називаю не тільки стриманість від страв, але щось більше – стриманість від гріхів. Іван Золотоуст. Саме тому на початку Великого посту, вступаючи на шлях покаяння, Свята Церква закликає нас відкинути найбільшу перешкоду для прощення власних гріхів. Назва цієї перешкоди – образа. Цей день може бути нагодою звільнитися від неї, щоб жити у чистоті. Василій Великий говорить: прости ближньому образи. Ти не їси м'яса, але пожираєш брата, стримуєшся від вина, але не поконуєш своєї зарозумілості. Гнів – це пияцтво душі, бо він її приголомшує, подібно як вино. Сьогодні для нас заклик Господа. Бо як людям ви простите прогріхи їхні, то простить і вам ваш Небесний Отець. А коли ви не будете людям прощати, то й Отець ваш не простить вам прогріхів ваших. Матвія 6:14. Ці слова були сказані в контексті нагірної проповіді, в контексті науки про молитву, піст і милостиню. Починаючи з нагірної проповіді, Ісус навчає, що прощення і примирення лежать в основі служіння Богу. Якщо, несучи дари до вівтаря, ти пригадаєш, що хтось має що-небудь проти тебе, то залиш свої дари перед вівтарем, спочатку піди і примирися з цією людиною, а тоді повернися назад і поклади дари. Євангелія від Матвія 5:23. Господь потверджує ці слова, навчаючи молитви. Матвія 6:12. І дуже промовистому образі притчі про боржника, що не мав співчуття. Матвія 18, 23, 35. Те, що Ісус навчав, Він потвердив своїм життям, виголосивши на хресті слова: «Отче, прости їм, бо не знають, що роблять». Луки 23, 34. Слова щоденної молитви. Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Якщо ви не прощаєте, то повинні налякатися цих слів, бо ви просите, щоб Бог не простив вас. Не можемо просити Бога пробачення, поки самі не пробачимо. Для науки і заохоти пробачення візьмемо приклад двох людей зі сторінок Біблії, двох біблійних героїв. Перший – первомученик Степан.
Книга Діянь говорить про нього. А Степан, повний віри та сили, чинив між народом великі знамена та чуда. Діянь 6:8. Служіння Степана приносило благословення і користь для людей. Степан виконував служіння диякона, опікувався потребуючими, був потрібним для других. Настав момент в житті, коли за це служіння, яке виконував, він отримав не премію, але ненависть світу. Несправедливо осуджений, опинився перед злобою юрби. Вони запалилися гнівом в серцях своїх і скреготали зубами на нього. Діянь 7:54. Про що міг мріяти Степан? Щоб хтось із тих, кому він допомагав, його підтримав, заступився. Можливо, він згадав собі ці миті, коли був потрібний людям, його шукали. Степан міг би сказати: «Я на всіх людей ображаюсь. Важна причина образитись». Але Степан, повний Духа Святого, на небо споглянув і побачив славу Ісуса, що про Божій правиці стояв, і промовив: «Ось я бачу небо відкрите і Сина Людського, що по Божій правиці стоїть». Діянь, 7 глава, 55-56. Негативне оточення не заважало Степану бути в спілкуванні з Богом. Уявіть собі Степана. Степан стояв перед важливим вибором: відкрити двері для образи або відкрити серце для прощення. Образа і Божа присутність – речі несумісні. Прощаючи, Степан переживав велику духовну радість. Доказом того, що Степан не впустив образу до серця, є момент закінчення його життя. Упавши ж навколішки, скрикнув голосом гучним: «Не залічи їм, Господи, цього гріха!» І, промовивши це, він спочив. Чи була в Степана причина для гніву? Так, була. Але він не дав їй місця. Степан стояв перед вибором: жити з болем образи або жити з Богом. Перший мученик за віру досконало виконав слова Спасителя: «Благословляйте тих, хто вас проклинає, і моліться за тих, хто кривду вам чинить». Луки 6:28.
Тому і ви можете своє життя жити в ніби справедливих образах, а можете сказати образі «ні», навіть якщо у неї є сотні причин. Наберись мужності і прожени ворожнечу зі свого серця, бо ваше і моє серце не призначене для гніву. Не йди на повідку своїх емоцій і причин. Якщо ти пожалієш себе і впустиш гнів, він зруйнує твоє життя. Спочатку прийде сум, потім ненависть, нелюдяність. Гріх завжди руйнує життя людини. Чим швидше ми розлучимося з гріхом, тим краще для нас. Глибоко закорінена злоба робить занадто глибокі насічки. Вільям Шекспір. Тепер подивімося на життя Йосифа, старозавітнього Йосифа. В Біблії книга Буття, 37 глава. Брати продали Йосифа у рабство. Взяли і заробили гроші на рідному братові. Уявіть собі стан Йосифа на базарі. Стояв і думав: мої брати мене продали. Кожна думка була болюча, і образа стукала до серця. У Йосифа була поважна причина для образи, але не було місця для неї. Пройшли роки. Він пережив багато, отримав статус і положення. І от до Йосифа, правителя Єгипту, прийшли брати. Як він міг повести себе на троні? О, як ми радіємо, коли щось погане стається з тим, хто нас ображає. Коли серце людини захоплене гнівом, воно мріє про помсту. Як поступив Йосиф? І цілував він усіх братів своїх, і плакав над ними, а потому говорили брати його з ним. Буття 45:15. Йосиф, як і Стефан, стояв перед можливістю вибору: образа чи пробачення, відкрити чи замкнути серце для образи, впустити образу чи впустити Бога. Всі роки перебування у рабстві Йосиф мріяв не про помсту, а про зустріч з братами. Не для того, щоб віддати, але щоб обняти. Серце вільне від образи, наповнене любов'ю.
Одного разу Петро запитав Ісуса: Господи, скільки разів брат мій може згрішити проти мене, а я маю прощати йому? Чи до 7 раз? Ісус промовляє до нього: не кажу тобі до 7 раз, але аж до 70 раз по 7. Матвія 18, 21, 22. Брати і сестри, може, вас зрадили найрідніші, або на вас хтось заробив, обманув. Може, ви роками живете з образою. Можливо, ви живете роками не з думкою про зустріч, але мрієте почути погану новину про ворога. Щаслива та людина, яка прощає і не впускає образи. Його ніщо не їсть зсередини, він спокійно лягає і встає, дивиться в очі своїх ворогів. Слово Боже говорить: будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив. Ефесян 4:32. Образливість, гнів – це не риса характеру, не просто вада. Образа – це гріх, який розділює тебе з Богом і закриває небо, краде твої благословення і загрожує забрати спасіння. Слово Боже говорить: терпіть один одного і прощайте собі, коли б мав хто на кого оскарження, як і Христос вам простив, робіть так і ви. Колосян 3:13. Сильний – це той, хто пробачає, слабкий – це той, хто живе з образою. Вслухайтеся у ці важливі слова, бо як людям ви простите гріхи їхні, то простить вам і ваш Небесний Отець. А коли ви не будете людям прощати, то й Отець ваш не простить вам прогріхів ваших. Матвія 6:14. Спішіть простити всіх, щоб не стало пізно. Спішіть, бо не знаємо, коли Господь покличе з цього світу. А за межею земного життя не буде місця ні для покаяння, ні для прощення. Тому сьогодні запрошую всіх закрити двері перед гнівом, пробачити, помиритися, бо наше серце не для образи, але для Бога. Амінь.